Артист thekomakoma випустив два альбоми про війну. І я вважаю, що якщо це не найкраще, що було сказано про війну, то принаймні найоригінальніше. Тож сьогодні ми поговоримо про те, чому саме стиль thekomakoma є настільки доречним, щоб говорити про цю війну, і чому його пісні так відзиваються людям. Також ми детально розберемо наївний альбом, а от майбутній альбом уже буде в наступному відео, тому підписуйтеся, щоб не пропустити. Кожен із цих альбомів цікаво розбирати як завершений твір. Тому що окрім класної музики, класних текстів, у них є ще і історія. Я обожнюю концептуальні альбоми, в яких є якийсь персонаж, якийсь сторітелінг, діалог, або ж якісь внутрішні дебати. І майбутній наївний альбом є саме такими. Це не просто кілька треків під однією обкладинкою. Це ціла історія.
Зима вже близько, скоро зима.
У мій інфопростір thekomakoma потрапив доволі давно разом із короткими відео з його концертів. Це український електронний музикант, саунд-продюсер із міста Підволочиськ Тернопільської області. Грає він у жанрах електронної танцювальної музики та технорейву. thekomakoma став відомим завдяки своїм релізам «Альбом на свята», «Альбом Київський» та виступах на фестивалях «Захід Фест» та «Файне місто». Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну thekomakoma випустив наївний альбом. І саме тоді я почала слухати його уважніше. Та поки я готувала це відео, thekomakoma випустив ще й майбутній альбом і ще кілька синглів, а поки я зараз намагаюсь його домонтувати, то thekomakoma обіцяє вже ще один альбом. Тому матеріалу багато.
Посварився з малою, сама ліпша новина. Я беру свій телефон і набираю пацанам. Залітаєм в Деоланос і шукаєм бензин. Найближча заправка — цілодобовий магазин.
Давайте уявимо, що людина без контексту української культури, сучасної і не дуже, без контексту війни, без контексту рейвів, увімкне треки thekomakoma. Я не думаю, що цій людині сподобається, я не думаю, що ця людина взагалі зрозуміє, що відбувається. Це все одно, що посадити пенсіонера грати в комп'ютерну гру і не першу частину, а якусь там тридцять п'яту, коли весь worldbuilding уже було зроблено, і це якась фінальна арка, великий бос. Я думаю, що це приблизно така ситуація. Нічого не зрозуміло, дуже складно, і оця інтертекстуальність, величезна кількість відсилок роблять творчість thekomakoma неможливою до перекладання не лише на іншу мову, але й в інший просторовий і часовий контекст. Та кількість культурного матеріалу та різноманітних відсилок, які thekomakoma вплітає у свої тексти та у своє звучання, роблять неможливим переклад його пісень не тільки на іншу мову, але і в інший часовий контекст навіть в Україні. Я думаю, що якщо через кілька поколінь люди будуть намагатися слухати, їм буде дуже складно. Кома-Кома має супер впізнаваний самобутній стиль. Зазвичай його пісні до двох хвилин. Тобто це дуже короткі, енергійні, часто зі смішним, гостросоціальним або якимось філософським підтекстом пісні. За формою його вірші здебільшого не мають приспіву, або ж це куплет і приспів. дев'яносто дев'ять відсотків того, що ми чуємо по радіо або на Spotify, це куплет, приспів, куплет, приспів. А Кома-Кома каже: не хочу куплет-приспів, хочу просто куплет, або хочу взагалі пісню з однієї фрази. Наприклад, буде щось мав дзвони. Просто геніальна пісня. І уже тут можна помітити, мабуть, ключову рису творчості Кома-Коми. Він говорить, коли йому дійсно є щось сказати. І він виражає свої думки дуже економно. Тобто він з легкістю міг би розтягнути ці треки, ну, там, на чотири хвилини і зробити класичний альбом там, на годину. Але він цього не хоче, це йому не потрібно, тому що він виражає все, що він хоче виразити в оцих півтора хвилин. Форма мистецтва є часто такою ж важливою, як і його зміст. І у випадку Кома-Коми це саме так. А як щодо змісту? Далі поговоримо про філософські тематичні вузли в творчості Кома-Кома.
Так, сонечко просто є і не питається тобі or not to be. Сонечко дарує нам тепло просто так.
Наївне мистецтво – це буквально назва альбому, тому які ще питання. Але якщо все ж таки вдаватись до академізму, то у випадку за Кома-Кома ми говоримо не про наївне мистецтво, а про примітивізм. Чому? Тому що наївне мистецтво – це мистецтво людей без академічної художньої освіти. Наприклад, якщо такий художник неправильно зображає перспективу на картині, вони це роблять тому, що не мають, власне, цієї освіти і не знають, як академічно правильно намалювати цю перспективу. Водночас відсутність академічного вишколу дає таким художникам свободу від штампів і робить їхні картини дуже яскравими і впізнаваними, по-дитячому щирими. Приклад художниці наївного стилю – це, звісно ж, Марія Примаченко. Отже, якщо наївне мистецтво – це мистецтво, по суті, художників-самоучок, то примітивізм – це свідоме звернення до спрощених художніх засобів, або ж до непантеонної, або навіть і низької культури. thekomakoma має серйозну музичну освіту, і в цьому легко переконатися, послухавши кілька його виступів під фортепіано. Тож він свідомо обирає спрощені форми. Якщо європейський примітивізм двадцятого століття запозичував, наприклад, із африканської культури або із народної творчості, то thekomakoma запозичив із шароварщини і клубняка. Ці запозичення водночас є постіронічними і метаіронічними. Що це означає? Це означає, що вони водночас висміюють цей культурний пласт, водочку, шароварну польку, яка грає на будь-якому весіллі і чомусь на шкільній лінійці. Але разом із тим метаіронія, нова щирість, визнання цього культурного пласту як частини себе. Так безглуздо, так безвкусно, але це частина мого минулого, це частина мене і моєї ностальгії. Ба більше, сама наявність такої музики несе величезний культурний код, бо вона існувала через дуже конкретні історичні, культурні, соціальні причини.
Правило просте. Яблуко росте не для того.
Гаразд, зі стилем трошки визначилося, тепер давайте з'ясуємо, що thekomakoma за допомогою цього стилю виражає. До повномасштабної війни thekomakoma писав треки про рейви, тусовочки, про Київ. Треки по-своєму колоритні і класні. Було помітно, що в нього дуже великий потенціал як до музики, так і до слова. Наприклад, трек «Підволочиськ». Дуже потужний і гіркий текст. У thekomakoma прекрасне почуття гумору і вміння цей гумор стильно оформити. Із використанням специфічних культурних кодів покоління і місця. Та з початком повномасштабного вторгнення я вважаю, що треки thekomakoma дійсно допомагають нам проживати війну. Йому завжди були близькі метамодерністські цінності, це видно по всіх його треках. Знову ж таки, якщо забули, що таке метамодернізм, передивіться відео про Кургана. Давайте на секунду повернемося до Марії Примаченко і подивимося на менш відомі сторінки її біографії. Марія Примаченко жила у двадцятому столітті, а це означає, що вона пережила Другу світову та Чорнобильську катастрофу. Поміж добрих, сонячних, химерних звірів та квітів вона також відобразила і ці трагічні події. От, наприклад, воєнна картина, де вона, можливо, думала про свого чоловіка, який помер на фронті Другої світової. Ой, на горі вогонь горить, а в долині трава шумить, а в тій траві козак лежить. От її робота, братська могила незабутня ніколи, убрана могила завжди, від сліз материнських не всихає ніколи, щоб не повторилось ніколи. Ось її робота «Загроза війни», а ось картини, присвячені Чорнобилю. Атомна війна, будь проклята вона. А от дивовижна картина. Дідусь пас корову коло четвертого блоку, надів їй мішки, а на траві пас. Горе тим людям, хто неграмотний, нічого не розуміє. Погодьтеся, вражає, з якою щирістю та простотою написані ці роботи, і як глибоко вони потрапляють у серце. Коли я читаю ці назви, я ніби чую їх голосом художниці. Ніби ось вона стоїть переді мною і зітхає.
Горе тим людям, які нічого не розуміють. Ми разом дивимось, як чоловік пасе корову з кульками на копитах, і хочеться плакати від безсилля. Це і є потужність наївного мистецтва. Простота і щирість мають гіпнотичну силу. Їх дуже важко, може навіть неможливо сфабрикувати.
Галю, тепер тобі дуже важко. Здається, зовсім не лишилося сил. І нічого не хочеться. Але ти не одна в цьому світі.
Гіпнотична сила наївного мистецтва вийшла на новий рівень у творчості thekomakoma саме після наївного альбому. Дуже цікава вийшла паралель між коровою, яка пасеться біля четвертого блоку, та треком «Інтро» Іван і Кобила. Я цього не задумувала, але вийшло прикольно. Трек «Сонечко». Дуже простий, дуже радісний, дуже веселий. Але в ньому стільки всього. Образ сонця, ну, очевидно, віддзеркалює образ місяця. От зачепившись за це, я почала думати про абсурдизм. Що таке абсурд, що таке абсурдизм? Людина дивиться на світ і хоче смислу. Вона хоче, щоб от ми тут були навіщось і все було навіщось. А світ на людину навіть не дивиться, бо у нього немає очей. <laughs> Якби ніхто ніяких відповідей давати не збирається. Це є, власне, абсурд. Конфлікт між людським бажанням смислу і відсутністю смислу у всесвіті. І різні філософи, різні митці із цією ідеєю або цим усвідомленням взаємодіють дуже по-різному. Часто дуже негативно, особливо, що було притаманно двадцятому століттю, особливо там після Першої світової, після Другої світової. До прикладу, Самюель Беккет «В очікуванні Годо». Це абсурдистська п'єса, можливо, найважливіша двадцятого століття, можливо, взагалі одна з найважливіших п'єс в історії. У цій п'єсі, окрім всього незрозумілого, що відбувається, є образ місяця. Тобто величезний такий диск, на який час від часу там персонажі дивляться і щось там з ним говорять. І цей місяць, він є якраз таки символом абсурду, тобто символом природи, яка не збирається ніяк давати тобі відповіді, ніяк взаємодіяти взагалі з людиною. Вона просто є, їй байдуже, навіть така категорія, як байдуже чи не байдуже, тут не підходить, тому що, ну, природа просто є. Оцей абсурдизм в очікуванні Годо – це жах післявоєнний, і абсурдизм сонечко.
Сонечко нас любе просто так, сонечко просто є. І не питається to be or not to be. Сонечко дарує нам тепло просто так, мені й тобі, мені й тобі. Сонечко нас любе просто так, сонечко любе правду і не любе брехні.
Сонечко живе і світить таким, як ми. Тобі, мені, тобі, мені, тобі, мені, тобі, мені. Я сказав собі сам, маєш шанс помогти, поможи. Маєш шанс помовчати, мовчи. Маєш шанс стати ліпшим, ставай. Маєш шанс полюбити, люби. І радуйся, що живий. Я сказав собі сам, маєш шанс помогти.
І не питається тобірно тобі. Дуже цікаво, що він використав саме оцей рядок, який виник ще задовго до абсурдизму ХХ століття, задовго до екзистенціалізму. Ці слова промовлені Гамлетом Шекспіра, які озвучують, мабуть, головне питання сучасної філософії: якщо життя таке нестерпне, чому б не скоротити собі віку? А сонечко thekomakoma цього не питає, не питається тобірно тобі, воно просто є. Ба більше, я сказав собі сам, маєш шанс стати ліпшим – ставай, маєш шанс полюбити – люби, маєш шанс ще пожити хоч трошки – живи, і радуйся, що живий, і радуйся, що живий. Це маніфест життя, це та відповідь абсурду, яку я цілковито всім своїм єством підтримую. Хочу ще дещо сказати у відриві від якби всього жаху війни. Безумовно, війна – це жахливо, я ні в якому разі не хочу сказати там позитивні наслідки війни, це якась дивна категорія. Я не про це. Мене дуже сильно цікавить, як війни змінюють історію мистецтва і філософію. Мене це дуже сильно цікавить, тому що Перша і Друга світова, вони поміняли мистецтво просто дуже-дуже сильно. І це цікаво досліджувати. І цікаво досліджувати оцю періодизацію, що після Першої світової було одне, після Другої світової було друге. І от війна Росії проти України, ця війна, вона вже дуже сильно поміняла українське мистецтво. Я думаю, що вона буде впливати і на європейське мистецтво. І цікаво, як. У випадку Комакоми я бачу, що є якесь набагато більш позитивне зрушення, ніж те, що було там після Першої, після Другої світової в мистецтві. І якщо чесно, мені це подобається. Мені взагалі дуже подобається метамодернізм, мені подобається заглиблення оце в себе, заглиблення до простих цінностей. Така от простота, просто так, просто так, про що ми поговоримо в наступному відео.
Я куплю нам телескоп, підемо на балкон, дивитися зірки, Юпітер і Сатурн, дивитись у минуле на весь чумацький шлях, і тих, хто не ретурн, і тих, хто не ретурн. Сльозинка на щоці, сердечко під приціл, коліна в синяках, а космос у зірках, вони такі тяжкі, мільйони тисяч тонн, а ми у них маленькі, тонем, як ніхто.
Тож, на початку альбому нас зустрічає трек «Інтро» Іван та Кобила. Цей трек зустрічає нас в розпачі, кладе руку на плече і каже: «Ти не одна, чи ти не один, все буде добре, зроби глибокий вдих», а потім сонечко. Просто феєрія, вибух, якийсь маніфест ствердження життя, в який, можливо, ми ще не віримо, але до кінця альбома повіримо. Я не знаю, як у вас, але у мене сльози на очах щоразу від прослуховування треку «Телескоп». Він продовжує протистояння з абсурдом, але уже у значно більш журливому тоні. Коліна в синяках, сердечко під приціл, очевидно, це персонаж воїн, сидить десь у посадці, дивиться на небо, бачить там той самий місяць, який бачили персонажі в очікуванні Годо, і бачить там абсурд. Навіщо війна, якщо на тлі Всесвіту ми маленькі і тонем як ніхто? Ну і, звісно, чумацький шлях і дивитися на тих, хто не ретурн, тобто на тих, хто не повернувся. Ця думка, прихована за неправильно вимовленим англійським словом, зчитується так само, як і барвисті звірі Марії Примаченко, які пасуться біля четвертого блоку.
Глянь на зірочки in the sky, найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука, глянь на зірочки.
Історія продовжується, і це вже образ цивільних людей. Надпотужний рядок «Тривоги і любов мріє у вогні». Тут дуже класно паралельно працюють буквальні і небуквальні образи, тобто тривога і любов, тривога як повітряна тривога і як тривога внутрішня. Мрія у вогні як дійсно якісь сподівання, які руйнуються, так і так мрія, які знищили росіяни. Разом із тим, якщо трошки літературного аналізу, оцей сполучник «і» між тривога і любов, він створює ефект відсутності ієрархії. Тобто тривога так само присутня, як і любов. Тобто нормалізація, певна буденність цієї тривоги. Якщо ви бачили виступ Стаса Корольова, який сьогодні день війни, там буквально весь трек про це. Навіть якщо війна, життя нікуди не дівається, і іноді його буквально доводиться жити, навіть якщо немає сил. Ось тобі й нова щирість. Хоч світ абсурдний, але оповідач вірить у справедливість. І це теж абсурдно. Але якщо в неї не вірити, то можна взагалі збожеволіти. І це трек, в принципі, про те, що ми робимо під час цієї війни, щоб не збожеволіти.
Давай поставимо маленьку ціль. Зберем на тачку, зберем на приціл. І кожен буде мати те, що заслужив. В кінці кінців, в кінці кінців, глянь на зірочки in the sky.
Мені ці рядки асоціюються з образом такого дуже доброго і дуже чистого серця. І загалом мені подобається те, що thekomakoma говорить про війну не в контексті ненависті, а в контексті все ж більш світлих сторін, які вона проявляє у людях. Надія, щирість, цінувати дружбу, цінувати життя, відповідальність. Це як квіти на картині Примаченко, що проросли на братській могилі.
Родина у нас одна, родину не роз'єднає нічого.
Трек «Родина» дуже логічно продовжує цю історію і розвиває її. Дивіться, спочатку було сонечко. Це більш абстрактні думки, світоглядні думки. Потім телескоп. Трек із темним нальотом абсурду, якби більше з точки зору військових. Потім трек «Зірочки», треки з точки зору цивільних, які в Україні. А тепер «Родина». Ми всі, неважливо де. Ставте лайк, якщо теж плачете від згадки Десни. Я там виросла, і тому мене від цих слів прямо ж підкидує. Я не знаю, чи є тут відсилка на зачаровану Десну, але взагалі завдяки цьому твору в українській свідомості Десна доволі сильно асоціюється з дитинством та безпекою. «Один в каное знайде свій дім» – це відсилка до пісні «У мене немає вдому, один в каное». Можливо, ви знаєте, що вони присвятили цю пісню усім переселенцям, які мали покинути свій дім через війну на Донбасі, але після повномасштабного вторгнення солістка казала, що вони не хотіли, скажімо так, щоб цей трек став актуальним для такої кількості людей. «Один в каное знайде свій дім». Цей рядок обіцяє нам, що все це закінчиться і ми всі матимемо змогу повернутися туди, звідки мусили піти.
В новому житті ми будем гуляти ліпше, ніж тоді. В новому
Музично мені цей трек не дуже подобається, але він суперлогічно продовжує цю історію, підводить її до завершення. В кінці, коли ми пообіцяли одне одному воз'єднатися, коли ми повірили у майбутнє, саме тут знову виникає цей фірмовий стиль thekomakoma, ці відсилочки до шароварщини і музика така ніби для весільного застілля. Пісня буде поміж нас, хоч і ми уже не ті, в новому житті, в новому житті. Ця війна залишить дуже глибокий слід на кожному з нас, але ми все одно будемо повертатися до свого коріння, до якихось культурних кодів, які були до цього.
Пісня буде поміж нас, хоч і ми уже не В новому житті, в новому житті, в новому житті, в новому житті, в новому житті.
Якщо підсумувати, чому творчість thekomakoma так відзивається людям і чому вона так вдало описує досвід проживання цієї війни? Про війну дуже важко говорити і дуже важко створювати мистецтво, яке б якось справедливо відображало досвід війни. У нас є певний спектр різних творів. Ми зараз не будемо казати про якісь твори, які не несуть художньої цінності, там, про всю цю відбиту шароварщину, якої зараз так дуже багато, про якісь дуже плаксиві, беззмістовні або ж просто шаблонні твори. Дуже-дуже-дуже багато цього всього зараз є. Я впевнена, що ви бачили і самі знаєте. Це насправді зрозуміло, тому що всім хочеться щось сказати. Та, на жаль, деякі виконавці, яких я дуже любила і слухала до початку повномасштабної війни, зараз просто неможливо слухати, бо все скатилося в якусь просто шаблонщину, нецікаво, неоригінально. І оце от перемога, перемога, ну, досвід війни, як, в принципі, будь-який людський досвід, він дуже тонкий і нюансний, і не можна зводити його до шаблонів, особливо, коли мова йде про страждання такої величезної кількості людей. У такому випадку слова, які мають якесь традиційне емоційне значення, емоційне навантаження, вони перестають працювати. Якщо я просто кажу, що сумно, це навіть близько не передає того, що насправді відбувається з людиною. І саме тому, на мій погляд, для вираження війни необхідні якісь інші інструменти, інструменти, які будуть замість того, щоб називати речі, будуть натякати на них, або будуть якось цікаво їх показувати і підсвічувати. Так от, серед творів про війну у нас є спектр. На одному боці дуже такі, ну, я б сказала, реалістичні твори, як там Ремарк, той самий Гемінгуей або Україна в вогні Довженко, якась більш документалістика або драма, там, Бачення метелика, от такі твори. З іншого боку, є щось дуже абсурдне, наприклад, Курт Воннегут з його «Бійнею номер п'ять». І гумор у цьому випадку дуже зрозумілий, тому що він допомагає, по-перше, краще передати відчуття абсурду, а по-друге, просто пережити це і якось спромогтися про це говорити вголос. І ці два полюси спектра є доволі радикальними вираженнями того, як ми можемо говорити про війну. І, на мій погляд, наївне мистецтво, зокрема те, що робить thekomakoma, знаходиться десь посередині, тобто ці твори, які з одного боку, ну, можуть довести до сліз, правда. Я коли слухаю «Телескоп», я не можу це витримувати, це дуже болісний трек, але з іншого боку, наївність, щирість і простота цих треків, вони задають певний більш позитивний тон, вони задають надію, улюднюють персонажів у певних контекстах.
Давай я буду світитись тобі, а ти мені. Поки війна, давай, так трохи тверезіше дивитися на life. Саме такого маленького досвіду проживання війни, на мій погляд, в мистецтві не вистачає. І я дуже вдячна thekomakoma за те, що він допомагає нам знайти серединність на цьому спектрі, дає нам новий інструментарій, щоб говорити про свої почуття, дає нам новий словник, за допомогою якого ми можемо себе виразити і пояснити словами, чи в даному випадку піснями, те, що ми відчуваємо. Це дуже класно, я вдячна. Обов'язково буде розбір майбутнього альбому, а також будь-якого наступного альбому, який зробить thekomakoma, я буду старатися теж подивитись на це. Дуже-дуже дякую вам, що подивилися. Мене звати Катерина Майковська, я письменниця, підпишіться на все, <laughs> на Телеграм, на Патреон. Дуже-дуже дякую моїм патронам. Приєднуйтесь до них, вони чудові люди. От, мета цього відео була популяризувати творчість thekomakoma, тому що мене дуже часто питають, що це, чому тобі це подобається, що ти там бачиш у цьому. І я сподіваюся, що у цьому відео я принаймні трошечки дала відповідь на це питання, і що ви, якщо вже любите thekomakoma, ще більше закохаєтеся у його творчість, а якщо ні, то відкрили для себе нового класного артиста. Дуже чекаю в коментарях ваші думки, з чим ви згодні, з чим не згодні. Ясно, що я дуже багато всього там не помітила, не дорозказувала, і я завжди рада почути ваші особисті прочитання, де, можливо, в мене там трошки занадто синдром пошуку глибокого сенсу, або, може, десь навпаки щось пропустила. Буду рада поспілкуватися. Також я всіх запрошую піти підписатися на thekomakoma в інстаграмі. Він дуже часто робить якісь класні збори, яким я довіряю, намагаюсь підтримувати його збори. І також обов'язково підтримайте актуальний збір у першому закріпленому коментарі. Цю банку я сама підтримую завжди, коли у мене є можливість, і прошу всіх, у кого є можливість, теж підтримувати. Це дуже важливо.